Всім привіт! І ми також вас запрошуємо на наш майстер-клас 26.05 міста Вінниця. І сьогодні в відео я хочу продемонструвати, як використовується стрижка BIXIE. А що значить BIXIE? Тобто з'єднали стрижку Боб і стрижку PIXIE, поєднали і стала BIXIE. Тобто, що в них є? Повинно бути щось з бобу, да, і з PIXIE. Ми знаємо з предыдущого відео, що PIXIE – це дуже текстурована стрижка. Тобто ми беремо цю текстуру, одягаємо сюди і залишаємо стрижку боб. А що таке боб? Боб – це градація. Що таке градація? Градація – це коли у нас є маса, і коли ми піднімаємо, оце все градація, оце все градація до 90 градусів. Оце все частина, це буде градація. Тобто нам потрібно зробити градуіровану стрижку. В градуірованій стрижці ми виділяємо нижню потиличну зону. Коли ми бажаємо зробити боб і бажаємо зробити градацію, ми виділяємо таку зону, і ця зона там до вушка, яка буде відповідати нам за довжину скроневої зони. Всі думають, що буде відповідати ця довжина за скроневу зону, а буде відповідати оця довжина. От ця довжина буде. Тому що коли ми беремо от таким чином, зрізаємо, отут будемо зрізати, оця довжина, коли ми дійдемо сюди, вона і буде давати нам довжину самої скроневої зони, тому що тут волосся у нас немає, і це дуже-дуже важливо. Що у нас буде? Тобто ми беремо якусь градацію, можна таку градацію зробити, можна от таку градацію зробити, можна зробити от горизонтальну градацію. В чому різниця? А різниця буде в тому, що коли ми робимо горизонтальну градацію, вона дуже буде схожа на масу. Коли ми робимо горизонтальну градацію, тобто вертикальну градацію від голови, от таким чином будемо робити, то ця градація, оця пасмочка буде довше, ця буде трошки коротше, і у нас буде тут повторювати довжину форми голови. Тобто об'єм буде рівномірний. Коли я буду робити от таку градацію, тобто я буду залишати щільність більше, а тут буде коротше, і форма буде більш витягнута. Тобто, коли я буду бажати зробити якусь градацію, спочатку я вирішу, який об'єм мені потрібно в нижній потиличній зоні, яка буде відповідати знову ж за довжину скроневої зони. Потім, коли я перейду на верхню частину, оця верхня частина буде відповідати за Об'єм, оця довжина, оця пасмочка буде відповідати за об'єм. Тобто, коли ви оцю пасмочку опустимо нижче, об'єм буде отут. Коли ми піднімемо його вище, об'єм буде тут. Коли ми піднімемо ще вище, то об'єм стане максимально короткий і більш витягнутий. Тобто, щоб зробити бажано максимальну текстуру, то ми будемо піднімати волосся таким чином. Щоб зробити середню текстуру, то ми будемо тягнути отак. От такі маленькі частини, бачите, ми будемо розбирати кожний крок, кожну частину нашої голови на нашому майстер-класі по стрижці BIXIE і PIXIE. Тобто я не буду просто стригти стрижку, а я буду розповідати, щоб ви могли модулювати цю стрижку самостійно під вашого клієнта, щоб і на густе волосся, і на хвилясте волосся, і на тонке волосся ви зможете підстригти. До зустрічі!